Давай четвертого. Ух ти, друзі, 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 ви дивіться, що витворяють. Дивіться. Сьогодні клювало все – і щука, і судак, і навіть синець. Одна з найкращих і найрезультативніших рибалок в моєму житті. За 2 години я упіймав майже 13 кг риби, яку, звісно, потім відпустив. Таке буває не часто, тому й цікаво. Любі глядачі, в цьому відео вас чекає розіграш подарунків від торгових марок Flagman та Azura. Умови розіграшу прості та будуть озвучені далі у відео. В чому ж секрет такої риболовлі? Все просто. Дочекайтеся, коли вам присниться сон, в якому ви, майстер риболовлі, тягаєте трофейні риби. Потім на ранок берете спінінг і швидко йдете на те місце, що вам приснилося. В цьому відео будуть відразу дві риболовлі, тому і риби буде багато, і вам буде цікавіше. А ми збираємо човна та погнали ловити справжні трофеї. Друзі, прошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Це допомагає та надихає створювати такий контент для вас. Всім приємного перегляду. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Більше ніж рибалка. З вами Жека. Сьогодні останній день літа. Вирішив я вийти на човні, поплавати хоч один раз в цьому сезоні. Дуже хочеться зараз поплавати. Часи бентежні, тому мало шансів десь вийти поплавати. А тут все ж таки вирішив з коханою на 2 годинки вийти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та дякую за перегляд. Приїхали на точку.
Секрет номер 2. Беріть з собою кохану дружину. Вона додасть вам додаткового стимулу, в її очах ви будете справжнім профі.
Останній літній день. Гадаю, що зловимо зараз одного-два судачка. Гарно їх сфотографуємо, відпустимо та підемо додому. Згадати, що воно таке.
Секрет номер 3. Довіряйте своїм почуттям та інтуїції. Ваш внутрішній голос підскаже, як саме обрати точку лову та на яку приманку слід ловити.
Зловимо ми сьогодні щось, Катюш?
Да.
Як ти думаєш?
Я ж з тобою.
Скажи волшебне слово.
Ловись.
Так, друзі, перша покльовочка у нас. О, щось хороше, кицю. Так, тихо, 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 спокійно, спокійно, спокійно. Щось непонятне, що це таке. О, синець. Катюш. Знаєш?
Класно, да.
І сюди. Есть, друзі, перша рибка. Опа. Перша рибка у нас в заліку. Ух, ах. От така, друзі. Рибка синець взяла на кастмастера нашого. Така грам 600. Хай живе. Відпускаємо. От так, от, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео. І будемо рибу далі відпускати.
Секрет номер 4. Вивчайте водойму та фіксуйте місця, де ви здобули свої трофеї. Перепади глибин, ракушка, бровки – все це перспективні місця. Фіксуйте їх. Секрет номер 5. Найголовніше – це правильне місце. Приманка – це другорядне. Другорядне – це не значить неважливе, навпаки, це дуже важливо. Але правильне місце – це 50% запорука успіху.
Так, друзі, перша покльовка. Перша покльовка у нас. Що це таке? Поки не знаю. Опа. Ну щось таке непогане. Щось гарне, дивіться. Ух, ух, дивіться, яка боротьба. Ух, дивіться, як бореться. Непогане щось. Клас. Ой. Вудлище відпрацьовує. Не схоже на судака, напевно, сом якийсь.
Ну, побачимо, що це, друзі. Ей, судак, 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 друзі. Опа! Єсть, друзі. Ура! Є у нас заліковий судак, десь 2 кілограма, може більше. Так. Вудлище я використовую Azura Sawada з тестом до 40 грам. Котушку Shimano Stradic 4000. Шнур Azura Safina восьмижилку 0,8 діаметру. Снасть дуже надійна та перевірена часом. По приманкам все непросто. Тут і кастмастери, блешні, силікон, мандули, воблери. Все це в асортименті в улюблених кольорах та розмірах. У кожного спінінгіста є улюблені приманки, які вони використовують 80% часу. Моя рекомендація – не зациклюватись на одній приманці, а якомога частіше робити їй заміну. Хто там знає, в якому настрої сьогодні риба і що їй краще до смаку саме в цей день. Можливо, сьогодні буде у нас ще щука в прилові трофейна. Побачимо. Тут вона також мешкає. Треба ходити, вивчати рельєф, бути спостерегливим. Такі подриви. Раз, два, пауза. Раз, два, пауза. Раз, два, пауза. Раз, два, пауза. Есть, друзі, есть, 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 есть. Ось вам на камеру третій судачок, будь ласка. Щось є. Да, це судак. Дуже зручна підсака. Ось вам, друзі, пожалуйста. Опа, опа, оп, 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 оп. Тихо, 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 тихо. Хет-трик в прямому ефірі. Підписуйтесь, друзі, на канал. Ой, красота.
О, це вже такі гарнюні. Побачимо, що там. Ну, покажись. Ні, це поменше, це поменше. Це десь кілограмчик, може півтора. Тихо, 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 трошки. Проводочка, друзі, дуже проста. Ми, виходить, стоїмо на горі і затягуємо на підйом. Два мотка, пауза, чекаємо, поки впаде. От воно впало, знову два мотка. Знову два мотка. Або один. Ведемо прямо біля дна. Особо не спішимо. Це не річка. На озеро взагалі проводка має бути трошки ніжніша. Давай четвертого. Ух ти, друзі, друзі. Друзі, ви дивіться, що витворяють, друзі. Є четвертий. Ух ти. Ух ти. Так, друзі, друзі, друзі. Четвертий судачок. Ох, це щось така покльовка була дика, не знаю. О, да ні, це щось покрупніше буде. Ух ти. Ух ти. Дивіться, що твориться. Ух ти, друзі, дивіться, дивіться, дивіться. Що це таке?
Ух, друзі, дуже емоційне виважування вийшло. Умови розіграшу наступні. Перші троє з вас, хто вірно нарахує, скільки разів я сказав фразу «Ух ти» за весь ролик, отримає від мене приємні подарунки від торгової марки Azura та Flagman. Для цього напишіть в коментарі до відео кількість. Обов'язково підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео.
Четверта, дивіться. О, клас.
Також подарунок можна отримати за найкращий коментар.
А ну, піднімемо. Тихо, тихо, тихо. Ух ти, це важке щось. Так, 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 тихо, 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 тихо. Да, друзі, це щука. Це щука, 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 щука. А ну, давай, йди сюди. Ух ти, яка крепко.
Ух ти, бля! Ух ти, кілограм 5. Друзі, це, звісно, трофей. Ух ти, бля. Якорь, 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 якорь. Друзі, це воно. Оце я цього чекав. Це воно на закаті. То, що треба. Ух ти. Ух ти. Ух. І щука. Ух ти. Круги нарізаю. Ух, друзі. Ух, оце вона видає. Да, це трофей. Це десь п'ятерка. Я думав, що пацака велика нам не треба, але треба, друзі. Велика пацака. Ух. Так, друзі, дивіться, що витворяє. Ух. Ух ти. Клас. Ух. Як ми в цю пацаку положимо, я не знаю, друзі. Це буде дуже важко. В мене вже рука болить. Не знаю, що ми будемо з нею робити. Так, трошки наче втомилася. Десь п'ятерочка. Десь п'ятерочка. Щас мені. Ух, яка. Ух, яка. Не хоче вона до нас. Не хоче. Дуже не хоче до нас. Дуже не хоче, але у неї варіантів нема. Ух, яка ракета.
Ох, так, друзі, є. Є. Є залікова щука. Це, звісно, да, це розмір. Яка краса. Біля дому. Класне озеро. А ще коли клює рибка, то взагалі супер. Сьогодні ми брали з собою маленьку лодку, маленький човен. Одне вудлище, силіконові приманочки. Спрацювали сьогодні на гура. Працювали сьогодні кейтеч. І отак, друзі, дивіться. За годину рибалочки. Залікова щука. Такі класні судачки. Зараз ми все зважимо, сфоткаємо та будемо відпускати. Побачимо, скільки вона важить. Так, я думаю, що під 5 десь. Так, дивіться, друзі. 4965. П'ятерка. Така гарна щучка, дивіться, яка вона довга.
Секрет номер 6. Відпускайте рибу. Це приносить набагато більше задоволення, чим саме виважування. Наступного разу ви прийдете на водойму і зловите ще більше. Це 100%. Ну і фінал ролику, декілька фото з моєї фотосесії. Дякую своїй жінці за ці чудові знімки, які будуть нагадувати про цю пригоду.
Ось така рибалочка, друзі, у нас вийшла. Взяли ми парочку залікових судаків, гарну щуку. Всю рибу ми відпустили. Всім дякую за перегляд та до зустрічі в нових роликах.